Кажуть, що люди, засинаючи, відправляються дивитись своє інше життя, альтернативне, з іншими прийнятими рішеннями, можливо, навіть власними смертями, та подіями, що можуть відбуватись лише у вигаданих всесвітах. Тож, якщо так, то, можливо, саме тому в молодості сни не мають влади над нами, бо реальне життя на той момент набагато цікавіше. Але, на жаль, з плином часу все стає навпаки. Рефлексія, аналіз своїх прийнятих рішень та можливі альтернативні наслідки при прийнятті інших дій часто не дають нам спокою. Сумніви в своєму минулому, невдоволеність власним теперішнім, тому бажання втекти в інший світ – це, мабуть, цілком нормально. Але мова в цьому відео не про депресивну сторону цієї дивної теорії, а про креативну складову цих снів, обумовлену сприйняттям конкретною людиною через її бурхливу уяву. Якщо припустити, що деякі люди переносять той інший світ в нашу реальність, певен, ви не здивуєтесь, бо це частково і є та сама творчість, здатність відтворювати нові всесвіти та демонструвати їх іншим, так звана гра в Бога на показ. Французький дизайнер Ерік Шаї власноруч побудував свою гру Another World, гаруючи по п'ятнадцять годин на день не менше ніж як два роки. Розробка повноцінної гри самотужки для сьогодення – це зовсім не новина, але для тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року це було надскладним завданням. Тим не менш, Еріку вдалося відтворити в реальності свій власний інший світ на втіху гравцям та гейм-індустрії в цілому. Саме цю красиву та безумно складну для мене гру покоління Sega Mega Drive я нещодавно нарешті пройшов на своїй пі ес п'ять. Гадки не маю, скільки років тому я намагався останній раз це зробити, але ось цей день настав. Можливо, тепер треба знайти контакт саме тієї дівчини з юридичного факультету, університету, де я навчався, та нарешті наважитись сказати їй привіт. Але це, звісно, зовсім інша історія, та котру я, мабуть, побачу, засинаючи сьогодні вночі. Зараз же хочеться більше розповісти за цікаву гру Another World, що свого часу поєднала унікальний візуальний стиль, кінематографічний наратив та інноваційний геймплей, що в підсумку зробило її, на думку критиків, однією з найвпливовіших ігор.
Історія розробки гри Another World доволі проста, якщо, звісно, не брати до уваги всю складність процесу. Її можна легко демонструвати на мотиваційних семінарах. Банально це just do it. Але, звісно ж, в таких історіях забувається найголовніше – це набуті раніше знання та вміння їх використовувати. Так, наприклад, мені не зрозумілі ті новшества та технічні важливі рішення, винайдені Еріком Шаї під час розробки. Я бачив все у спрощеному вигляді, заздалегідь розуміючи свою помилку, бо у мене відсутні необхідні технічні знання. Тобто я бачу лише людину, що захотіла зробити гру і без класичних отмазок. У мене немає сил, настрою, друзі кличуть на пиво, на Netflix новий сезон улюбленого серіалу вийшов тощо. Взяла і зробила необхідне. До того, як взяти за самостійну розробку гри, Ерік Шаї вже працював в гейм-індустрії, починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. І саме завдяки успіху його попередньої роботи на посаді графічного дизайнера для пригодницької гри Future Wars для Delphine Software у нього з'явилось достатньо грошенят для втілення власних амбіційних планів. Після виходу цієї гри у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Шаї ще мав вибір або продовжити працювати над наступним проектом в команді, або спробувати створити самотужки власну гру. Він вибрав друге. Хоча Шаї не мав чіткого уявлення про те, як реалізувати свій творчий задум, він здебільшого імпровізував, дозволяючи грі розвиватися шар за шаром, не знаючи, куди вона його приведе. Ерік Шаї працював над грою в лінійному темпі, будуючи кожен розділ гри в хронологічному порядку та під впливом своїх власних почуттів на той час. Наприклад, через те, що він намагався створити гру самостійно, перші частини гри викликають самотність та ізоляцію, відображаючи його настрій в той час. Ерік також не мав початкового наміру додавати в гру персонажа-компаньйона, але знову ж таки імпровізуючи, додав інопланетного друга та створив спеціальний сінематик, який демонстрував інопланетянина крупним планом, котрий повинен був допомогти гравцеві уявити цей світ. Після сімнадцяти місяців розробки Шаї закінчив гру лише приблизно на третину і зрозумів, що така швидкість була непрактичною. Він почав вживати заходів для спрощення розробки, включаючи повторне використання фонової графіки та інших технічних хитрощів, які дозволили йому більше зосередитись на головоломках гри. У той же час він почав шукати видавця для гри. Він прийняв пропозицію Delphine та призначив орієнтовну дату випуску. Щоб вкластися в термін, Ерік використовував розкадровки, щоб накидати решту сюжету гри, збалансувавши загальний темп. Одним із фіналів, зафіксованих на цих розкадровках, але не використаних, було те, що Лестер став лідером чужого світу. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році гра нарешті була завершена, а її справжній фінал став віддзеркаленням власного виснаження Еріка Шаї від її розробки.
Головний герой гри Another World – фізик Лестер Найт Чайкін. Його історія починається під час грози, коли він прибуває до своєї підземної високотехнологічної лабораторії на своєму розкішному авто. Лестер починає працювати над своїм експериментом за допомогою прискорювача заряджених частинок, намагаючись реконструювати те, що сталося під час народження Всесвіту. Безпосередньо перед тим, як частинки досягнуть свого призначення, блискавка влучає в лабораторію та змінює роботу прискорювача, відкриваючи отвір в часі та просторі та телепортуючи Лестера на чужу планету. Уникнувши низки небезпечних місцевих тварин, Лестер потрапляє в полон до раси гуманоїдних інопланетян, що відправляють його до підземного табору для полонених. Загалом цього більш ніж достатньо, аби скласти загальне уявлення про сюжетну зав'язку гри. Діалогів, записок, підказок чи іншого лору в грі немає. Подальший розвиток історії подається лише через події чи короткі синематики, трактувати котрі доведеться гравцеві самому. Такий підхід до подачі сюжету, на мою думку, сприяє глибшому зануренню в самі події, не відволікаючи гравця на вивчення цього жорсткого світу, де в першу чергу головний персонаж, пробираючись по власним архетипним етапам становлення героя, повинен насамперед вижити. Відповідно, гра з одного боку нібито дозволяє інтерпретувати побачене на власний розсуд, але з іншого, по суті, не даючи варіативності для альтернативного тлумачення цієї історії. Це, звісно, моє суб'єктивне враження, але, як на мене, історія Лестера, попри певну шаблонність, зовсім не тривіальна і заслуговує на увагу. Оскільки Ерік Шаї хотів створити драматичний кінематографічний досвід, у грі Another World немає графічного інтерфейсу користувача чи діалогів, надаючи гравцеві лише репрезентацію навколишнього ігрового світу, як під час елементів ігрового процесу, так і в синематиках, що лише трохи розкривають історію. Спочатку Лестер повністю беззбройний. Єдине, що він може – штовхати дрібних істот, в іншому повністю беззахисний. Пізніше Лестер таки знаходить лазерний бластер. Зброя має три режими – стандартний постріл, генерацію силових щитів для захисту від ворожого вогню та потужний заряджений удар, здатний пробивати бар'єри і деякі стіни. Але вороги озброєні так само, тож перемога вимагає не лише сили, але й хитрості. Це точно не про мене.
Для прикладу, гру Another World можна заспідранити за вісім-дев'ять хвилин чи пройти в звичайному темпі за плюс-мінус півгодини. Мені ж знадобилось на проходження приблизно три години. Якщо Лестер або його союзник інопланетянин Бадді зазнає шкоди, наприклад, потрапить під лазерні постріли чи натрапить на небезпечну істоту або пастку, гра негайно закінчується. Однак у грі, дякуючи розробнику, купа чекпоінтів, що в цілому і врятувало моє проходження від провалу. У будь-якій локації гра не дає підказок щодо того, що гравець повинен робити далі. Зрозуміло, що рухатись вперед, тобто вправо. Але інколи, не зробивши тих чи інших дій заздалегідь, далі шлях буде зачинено, що додає лише складності цій грі, або, мабуть, скоріш особливого шарму. Що ж стосується атмосфери гри, то на неї не в останню чергу вплинули такі науково-фантастичні книги, як Дюна, такі художники, як Майкл Вілан та ілюстратори коміксів, як от Річард Корбен. Також Еріка Шаї особливо вразила анімація версії гри Dragon's Lair тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року для Amiga, тому він прагнув досягти подібного візуального ефекту і у своєму проєкті. Ну а на лазерні бластери, звісно ж, вплинули Зоряні війни, тут без варіантів. Під час підготовки сценарію до цього відео для мене стало неочікуваним відкриттям, що у Another World існує продовження Heart of the Alien. Але, як з'ясувалося, Ерік Шаї не має до неї жодного відношення. Більше того, що після її виходу розробник оригінальної гри зробив публічну заяву, що Heart of the Alien не відображає його бачення світу, який він створив. Та й взагалі, Ерік відмовляється розглядати її як офіційне продовження. Heart of the Alien вийшла у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році і стилістично дуже нагадувала оригінал, як за графікою, так і за геймплеєм. Це неофіційне продовження Another World розповідає історію саме з того місця, де завершилась перша гра. Цього разу гравець керує не Лестером, а Бадді, інопланетним союзником головного герою з оригіналу. Як вже згадувалося, Шаї не мав нічого спільного з розробкою цього псевдопродовження, окрім пропозиції створення іншого оригінального сиквелу, а саме переробки гри Another World з точки зору інопланетянина Бадді. Тобто та сама історія, але інші події, що були за кадром, та інший головний персонаж. Але, на жаль, Еріка Шаї неправильно зрозуміли. На жаль.
В цілому називати Еріка Шаї генієм геймдева, як на мене, занадто, бо всією своєю творчістю він нагадує скоріш гурт однієї пісні, проте якої. Інші його проекти вже не мали ні комерційного успіху, ні легендарного статусу серед фанатів чи критиків. Це, мабуть, той випадок, коли твоєю спадщиною стає не стільки власне творіння, скільки те, що завдяки ньому народилося. І, на мій погляд, це не менш важливо та неймовірно круто. Його технічні відкриття, геймплей, візуальний стиль та подання історії вплинули на безліч інших ігор. Серед них Flashback, Limbo, Inside, Ori та багато інших. Тож залишається лише подякувати Еріку за те, що свого часу він ризикнув і обрав інший шлях. А наостанок, відповідаючи на питання, чи сняться творцю його майбутні творіння, відповім, що я, звісно ж, поняття не маю, чи наснилась Еріку Шаї колись гра Another World. Але я впевнений у іншому, йому точно не сниться життя, в якому він її не створив. На цьому у мене все. Дякую за ваш час і цікавих вам снів.